All my life I've worked and toiled. I have breathed the land and sown the soil. I'll admit that it
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Леончик теж вітає на задньому фоні біля своїх іграшок. А це відео розпочнемо з розпаковки. Прийшла посилочка. Це те, що я хотіла. Ну, скажімо так, це не мрія, але бажанка. Тут кастрюля, про яку я нещодавно <laughs> розповідала, показувала в минулих відео в епіцентрі, але замовила я її зовсім в іншому місці. Зараз відкриємо. А єдине, що мені не подобається, відправили її в пакеті. Хоча я відчуваю, тут є пупирка, проте все одно в коробочці було б краще. Ну і є тут позначка обережно крихке. Проте, як я вже і сказала, можна було б і надійніше запакувати. Так, чек. М-м, моя нова помічниця. Як я люблю все, що для кухні. М-м, красуня. Леончик, подивись, яка у нас нова каструля. Все. Вже хочеться готувати щось. Леон все закрив. Він вам показує пульт <laughs> від гірлянди я йому дала. Він дуже любить пульти. Все, іди. Не закривай камеру. Або якщо ти хочеш бути в кадрі, то сідай поряд і будь в кадрі. Такий малий. Так, отже, каструля бренду T F C, лінійка Virtus. А це така сама каструля, як у мене є сотейник. Я вже для неї купила кришку. І взагалі дуже така цікава історія. Я планувала спершу купувати в епіцентрі. Думала, мені потрібен був час подумати. Я ще погуглила в інтернеті. Леон, не шаруди, будь ласка.
Такий діловий. Одразу купа справ у нього. Леончик, не шароди на камеру. Я тебе прошу. Отже, е- я погуглила... Відійди. Відійди. Отже, в Епіцентрі зараз така каструля коштує по акції тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я погуглила в інтернеті і знайшла в іншому інтернет-магазині з найдешевшою ціною за тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І вже думала замовляти, обережно, Леончик воду п'є. Вже думала замовляти, єдине, що мені потрібен був час сісти і оформити замовлення. Все ніяк не знаходила для цього час. І тут мені трапляється цей розіграш від Монобанку, де треба було в застосунку назбирати лимони. Я, до речі, зібрала всі п'ятдесят лимонів. Пишіть в коментарях, хто теж зібрав всі лимончики. Також хочу подякувати вам за побажання успіхів в розіграшу, але думаю, що це не про мене. Хоча дуже маленька надія є. От, і на наступний день треба було знайти в застосунку найголовніший лимон, який передбачав, автолимон передбачав виграш автомобіля. Так от, шукати його треба було в Мономаркеті. Мономаркет – це такий маркетплейс по типу розетки від Монобанку. І, звісно, що треба було зробити якусь покупку від тисячі до трьох тисяч гривень. Купити якийсь товар, і там міг би бути цей а, лимон з головним призом. А, я думала, що можна купити. І в пошуку я ввожу а, бренд ті еф сі і бачу, що на маркетплейсі є посуд цього бренду. Я знайшла каструлю. Я побачила, що вона в ціні тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, як я і знайшла в попередньому інтернет-магазині. Можливо, це один і той самий магазин, треба буде перевірити. Але зараз ще на Мономаркеті до кінця місяця проходить акція, можна поторгуватися, там просто треба <laughs> натиснути кнопочку, і отримати ще додатково знижку десять відсотків. І тому одразу вартість цієї каструлі стала тисяча триста тринадцять гривень. Пф, звісно, я її замовила.
Я, ну, не надіялась на виграш, а вже хотіла просто цю каструлю за вигідною ціною. Тож, я її замовила, ще й виявилась доставка безкоштовна, тому я тільки в плюсах. У мене кастрюля, яку я хотіла, буду залюбки в ній готувати, вже думаю, що буду готувати. Треба продумати, хоча є одна ідея. І думаю, тепер, напевно, взяти і сковорідку. Поки така можливість. Сковорідка начебто в такій самій ціні, теж вийде за тисячу триста тринадцять гривень. Але ще подумаю. Час до кінця місяця є, ну я прям дуже задоволена. Дивлюсь, все добре. Браку немає, бо я ж люблю в магазині вибрати найкраще з того, що є, щоб не було ні подряпинок, ні потертостей, нічого. Все добре, супер. Ось, зняла етикетку. Така сама, як мій сотейник. Клас. Так, єдине, що тут трохи хитається одна ручка, інша нормальна, але я бачу, тут є роз'єм, можна підкрутити. Тому це не проблема. Все, тепер у мене є посуд, який я давно хотіла. І хочу сказати, що покупки для дому мені приносять найбільшого задоволення. Навіть більше, ніж там одяг собі купувати. Ну, ще люблю дитячий шопінг, але для дому шопінг на першому місці. Єдине, хотілося б побільше дім, щоб більше всього влізло, але поки як є. Ласкаво просимо в нашу сім'ю. Кришечка. М-м. Краса. Я обожнюю новий посуд і обожнюю готувати. Тому і купую гарний посуд, щоб, щоб мені ще більше хотілося готувати. Давно хотіла протерти пил з листочків рослин. Зазвичай я десь раз на місяць їх купаю в душі під теплою водою, але все одно пил добре не вимивається і залишаються розводи та сліди від води. Ще у мене є спеціальний спрей, від якого листочки стають глянцеві, яскраві і на них менше сідає пил. Цей спрей добре справляється зі своєю задачею, але є але, він дуже неприємно пахне. Такий хімічний запах залишається після нього, і цей запах дуже довго тримається. Тому я давно перестала ним користуватися. А взагалі було б добре пересадити всі рослини, замінити їм ґрунт, бо бачу, що землі стало менше в горщиках, але, як завжди, <laughs> не доходять до цього руки.
Сподіваюся, що скоро вдасться виділити на це час. З'явився настрій і бажання трохи прикрасити квартиру, додати осінніх барв, осіннього затишку. Купила дещо з декору, багато не купую, тому що немає де зберігати. Але взяла по мінімуму це ось таку наволочку для декоративної подушки. Ось цієї зараз заміню. І такі гарбузики. Вийшло так, що мені треба було докупити щось до знижки з нової колекції. Спершу взяла ось цей гарбузик. Коли принесла його додому, то зрозуміла, що треба йому пара. І пішла в Сінсей, докупила ще ось такий коричневий. Ця наволочка теж з Сінсею. Свічка в мене є в таких кольорах. Вона була. Це подарунок друзів. До речі, свічка ручної роботи. Друзі самі її робили. І це ще не все. Тут у мене ось така краса, гарбузики. Ви тільки подивіться, який незвичайний гарбузик. Побачила його в овочевій крамниці і одразу вирішила придбати. Вже намалювала собі картинку, як це все буде виглядати в квартирі. Ось ці гарбузики я купувала в продуктовому маркеті. Цей в Сільпо маленький, там був цілий ящик з маленькими гарбузиками. Коли прийшла додому, <laughs> подумала, що треба було більше брати. Цей більшого розміру вже взяла в Новусі. І купила в Юску ось такі серветки. Не зовсім вони осінні, але за рахунок жовтого кольору щось трохи є. Заміню ось ці яскраві на такі. І хотіла ще купити е, рушнички кухонні, але не знайшла такі, щоб мені сподобались на осінню тематику. Ну ладно, можливо, ще знайду. Але це ще не все. Ви тільки подивіться, яка у мене тут краса. Шикарні квіти, горте... Ой-ой-ой-ой! Не падати. Стоять вони в склянці. Гортензії, листочки, які ми з Леончиком збирали, і хризантеми. Зараз я буду тут все прикрашати.
Кімната вже готова, подушка ось така вийшла. Я в магазині сумнівалася, чи купувати цю наволочку, чи пошукати якусь іншу, але зараз я бачу, що вона сюди підходить і вона мені подобається. До речі, дуже якісні наволочки в Сінсей. Це я вже другу беру, бо сама подушка в мене з Юску, з новорічної колекції. Тут така блискавка, малюнок з двох сторін. Так, залишаю на ліжку. Ну і ось така композиція вийшла у мене на комоді. Гортензію поставила в вазу, також додала сюди ці текстильні гарбузики. Свічка в кольорах підходить до гарбузиків та й взагалі до осінньої тематики. Ця свічка у мене була. І також ця вся композиція підходить до постерів, які висять на стіні. Мені дуже подобається. В кухні я планую ось тут замінити квіти, а вже треба прибрати лаванду. Поставлю сюди гортензію, а напевно приберу ці листочки. І треба тут протерти пил. Так, ставлю гортензію. О, чудово, якраз <laughs> для такої вазочки. Це прибираю. Цей декор я купувала минулого року в Новусі, і він мені такий осінній, тут горішки всередині, гілочки різні, подобається мені. Так, і згадала, що у мене є свічки, які я купувала в свічковій мануфактурі у Львові пару років тому, і вони чекали свого часу.
Вони якраз такі рожеві, бачите, підходить під колір гортензії. Тому супер. Одну беру. Мені здається, що вони раніше були яскравіші. З часом колір трохи став блідий. Так, свічник, свічка вмістилася. І тепер збираю композицію. Так, ваза з квіткою, свічка. О. Ну і <laughs> такий заключний штрих – це гарбузик. Ой, ну дивіться, краса, мені дуже подобається, як тут вийшло. Мені все подобається. Тепер оформлюю стіл, хочу прибрати ці плейсмати. Спочатку вони мені дуже подобались, вони гарно тримались на поверхні, не ковзали. Але з часом, коли ставиш гарячу тарілку чи чашку, вони почали трохи деформуватися і вже не тримаються на столі. От бачите, як виглядають. Тобто на сезон і все. Так, прибираю, і у мене є солом'яні плейсмати. Ось такі. Довго їх не використовувала, бо набридли. А тепер, знаєте, скучила, тому можна їх знову покласти. З цими плейсматами стало набагато краще, затишніше, якось навіть тепліше. Ну і композиція теж додає своїх фарб. Ось така вийшла на столі. Гарбузики, квітка і свічка, яку будемо запалювати по вечорах.
І тепер продовжую на балконі. Так, я вчора тут поприбирала, вимила підлогу, пропилисосила. До речі, в квартирі теж знову вимила підлогу. Не знаю, начебто пару днів тому все мила, але знову було пильно. Дитина бігає, пиль туди-сюди літає. Так, і тут я теж дещо перероблю. Ой, ну від цієї зони я взагалі в захваті. Вийшло прям ну дуже по-осінньому. Дивіться, покажу вам ближче. В ящик я склала фрукти, якраз будуть тут зберігатися. В вазу пересипала горішки, розклала листочки, квіти поставила на столик. Єдине, що, думаю, не вистачає тут гарбузика. Треба буде докупити гарбуз. А так мені прям дуже подобається. І взагалі я вважаю, що ось такий натуральний природний декор найгарніший. Як вам? Напишіть в коментарях.
Вийшли на вулицю трохи прогулятися, правда, Леончик спить. Але зараз має прийти майстер, буде робити розетку та встановлювати рушникосушарку. Вдома буде шумно, тому ми збігли з дому. Нехай Леончик поспить на вулиці, на свіжому повітрі. Я трохи розвіюсь, можливо, зараз піду десь вип'ю чаю з лимоном. Дуже зараз мені заходить чай саме з лимончиком. Погода сьогодні мінлива, сонечко пробивалось, але так і не вдалося подолати ці хмари. Начебто і дощик трохи накрапує, але сподіваюся, що все-таки не буде сильно падати і ми зможемо пройтись, прогулятися. Ручки тепленькі, прокинувся зайчик, поспав десь години дві, серйозний такий. Зараз ще хвилин десять і будемо йти додому, обідати треба. Синулік. Очі зелені стали, бачите? А були такі сіро-блакитні. Потім стали більш сірі і потім почав проявлятися зелений колір. Ще гарячий, треба буде трохи зачекати. Їж хлібчик, Леончику підігріла на обід. Рибний супчик. Відрізала йому шматочок чиабати. Ой, смачна чиабата. М-м-м. Мама теж любить чиабату. Зараз буду ще їсти суп. Супчик теж смакує Леончику. Тобі подобається супчик? <laughs> Сьогодні побачила, що в нього ще зубчик виліз. Це вже десять зубів. Можливо, є ще одинадцятий, не дає подивитися. Треба буде ще ввечері спробувати. Чиабата тепленька. Зайчик молодець. Тарілочка порожня, все з'їв, їж хлібчик тепер доїдай, а мамуся буде готувати нам обідо-вечерю. А у нас буде сьогодні некорисна вечеря, вихідний день, нічого не хочеться складного готувати. Хочеться щось швидкого і смачного, тому буде такий собі фастфуд. Нагетси курячі і картопелька. Хотіли купити картоплю фрі, але ніде немає. В А Т Б розібрали, і нагетси в А Т Б зараз теж по знижці розібрали, тому Сергій купив форі. Я взяла в А Т Б ось такі сінабони з корицею, ну і брала чиабату. Це я вже різала Леончику. Зараз швиденько приготую в аерогрилі. Нагетси взагалі п'ять хвилин готуються. Я згадала, що в мене є такий горіхокол. Мені колись його дарували, і бачите, тут два роз'єми для великих горішків та для маленьких. Я вже спробувала, дуже легко розкривається горішок, ось дивіться, і дуже смачні. Кажу Сергію, <laughs> дала йому спробувати горіх і кажу, так, горіхи не їсти до кінця осені, це декор. <laughs> Класні. Віка ще казала, смачно їх підсмажити. Картопелька вже приготувалася, накрила, щоб не охолола, і вже склала нагетси, такі трикутнички. Можна і самим приготувати, якось спробую зробити. Так, п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Я поставлю, напевно, сім, через п'ять перевірю. Все-таки сім хвилин готувала нагетси. М? Ось такі. Наша лінива вечеря вже готова. Леончик, куди ти лізеш? Тобі таке не можна. Ще рано. Ще додала кетчуп. Леон лізе пальцями. Смаколики до чаю, і я не вірю, на годиннику без двадцяти шість. А це означає те, що в мене буде час просто для себе. Вже не треба буде готувати, прибирати. Єдине, що домонтую і завантажу це відео. І все, буде час подивитися фільм, побавитися з дитиною, посерфити в інтернеті.
Все, смачного нам. Ну що, друзі, цей тиждень добігає кінця, а разом із ним а, закінчується мій тиждень влогів. Хочу вам всім подякувати за те, що провели час зі мною, за те, що дивилися всі мої відео, а також за те, що залишали коментарі, ставили вподобайки та підписувались на мій канал. Я вам всім щиро дякую. Привідкрию завісу, в грудні будуть влогмаси, і ми з дівчатами вже готуємо адвент-календар, тому буде цікаво. І, можливо, якщо в мене буде час, то в наступному місяці теж буде тиждень влогів. За цей тиждень я зняла і опублікувала дев'ять відео, сім відео на влоговий канал та два відео на оглядовий. Хочу сказати, що я собою пишаюся, бо це <laughs> нелегкий труд, але в мене все вийшло. Отже, ще раз вам всім дякую. Беру невеличку перерву, буквально декілька днів, і вже на наступному тижні ми з вами побачимося знову. Бажаю вам всім тихої ночі, гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па!